100 бойових пташок українського виробництва стануть на захист українського неба. Благодійний фонд Козицького передав Збройним силам України комплекти надпотужних БПЛА. Їх виготовила виключно з українських деталей компанія «Бесомар». Вони з нуля розробили технологію для створення корпусів та усього іншого оснащення. Все робили для того, аби не залежати від іноземних постачальників та мати можливість оперативно забезпечувати усіма деталями збройні сили. Характеристика цих БПЛА і справді вражає.
Він може піднятися за 2 хвилини на 1 кілометр, що є важливою характеристикою, і так не всі можуть. І ми це завжди говоримо, тому що коли стає питання, чи треба догнати ціль, треба швидко, оперативно піднятися, комусь не вистачає потужності. Тут ми обладнали систему, силову систему борта, як вона може дати максимальну потужність на довгий час і підняти борт, відповідно, скільки потрібно.
Максимальна швидкість безпілотника більше 160 кілометрів, а висота підйому сягає 4 кілометрів. Літальні апарати оснащені спеціальною системою, яка дозволить їм безперешкодно повернутися додому у разі відмови двигуна. Окрім закупівлі дронів, благодійний фонд Козицького подбав і про навчання пілотів. Військові змогли пройти курс керування безпілотниками на базі сучасного центру підготовки операторів БПЛА для якомога ефективнішого їхнього застосування на фронті.
Основна ціль – це збивати повітряні цілі, тобто дрон, земля, повітря. Основні цілі – це Орлан, Зала, Ланцет, Суперкам. Це ворожі дрони. Люди, які будуть отримувати, вони вже пройшли навчання, проводили навчання. Я бачив відео, як вони управляли, дуже добре. Все. Так що, надіємося, буде ворогу худо.
Безпілотні системи українського виробництва дозволять військовим не лише розвідувати територію, а ще й патрулювати, обганяти ворожі дрони та знешкоджувати їх, а також переносити та скидати снаряди.
Ці дрони є багаторазові, тому що FPV, там є багато недоліків і є свої плюси. В цих крил більше плюсів. Того, що він літає 2 години, наприклад, у нас є зона відповідальності, ми 2 години в небі, в нашу зону заходить ворожий БПЛА, ми або його знешкоджуємо, або не даємо виконати йому завдання.
Виконують функції як безпілотник перехоплювач, тобто безпілотник камікадзе, виявляють та знищують повітряні цілі противника. Тобто такі безпілотники, як Зала, Суперками, Орлани, навіть здатні працювати по шахедах.
На закупівлю цих 100 дронів благодійний фонд Козицького виділив 12,5 мільйонів гривень. Безпілотники поїдуть на підкріплення 1020-го та 39-го зенітно-ракетного полків Збройних сил України. Каріна Нечитайло, Богдан Павлечко, телеканал НТА.